Доброго дня. Я командир двісті п'ятдесят третього батальйону, батальйону «Арей». Штурмовий батальйон – це перша, друга, третя штурмова рота, Р В П, мінометна батарея і танковий взвод. Плюс розвідка і зв'язок, РЕРи, РЕБи, безпілотні комплекси у нас і безпілотний взвод.
Починалося все з групи добровольців в Миколаївській області, в місті Вознесенськ, чотирнадцять людей. З оборони міста Вознесенська, з підготовки міста до, ну, власне, до оборонних дій. двадцять четвертого числа. Там ми почали історію, власне, тоді тактичної групи, потім батальйону «Арей». І звідти вже два роки ми все ближче і ближче до, до їхніх кордонів, а не до наших. чотирнадцять людей, цих, про яких йде мова, ці люди були дотичні до війни від першого дня, коли вона почалася, а це далеко не двадцять четверте.
Це чисті удашники, які пройшли, пройшли шлях свій Водяне, Широкине, Мар'їнка. На, на, здобули там бойовий досвід і примінили його в цій війні. І дуже якісно примінили.
Українська добровольча армія під командуванням Дмитра Анатолійовича Яроша – це ідейний націоналістичний підрозділ, і люди, які служили, були ідеологічно вишколені. Не зламалися, не втратили орієнтації в часі і просторі і дуже швидко почали набирати обороти. Власне, дозволу захищати свою державу нам не було потрібно ні від кого. Ми рухалися своїм шляхом, дуже хотіли і старалися бути достойним високої честі, називатися українським добровольцем, нести гідно це ім'я, вважатися структурним підрозділом Української добровольчої армії. Ну і, власне, напевно, найважливіше – бути достойним, я би не назвав це звання, бути достойним честі захищати свою державу гідно.
Але так сталося, що Друг у мене був, є, вірніше, він зараз поранений, Лімон, який каже, давай з'їздимо до мене в батальйон, я тебе познайомлю, дуже е, приємною людиною, македонцем. Ну ти так, так, що ж, македонець, прям так і македонець. Ну да, македонець, поїдеш, глянеш, да, він справжній македонець. Ну, а приїжджаємо в певне село, точно виходить, ну, македонець. Це командир батальйону, який тоді ще цей батальйон по крупичках, по, по піщинках збирав однодумців, патріотів, друзів, кумів. Він підтягував всіх можливих і неможливих до себе, але в нього була ідея створити е, цей колектив, цей батальйон, який би зміг стати на захисті наших, ну не те, що рубежів, а на е, захисті України, на захисті нашої е, ідентичності. Тому що він був такий просякнутий, і коло себе, як він розповідав, так, оце, оці і підари, і так, і цяк, і зразу ну, от відкривалася в нього душа, і глибина така у цього македонця, що от він не даром каже, це не просто слова, він переживає, він переживає, а далеко в очах видно, що то слова від серця. І я раз привіз йому е, допомогу, другий раз ту волонтерку привіз, да, там сфоткали мене все, знов переговорив з ним. Е, і виходить, що я вже на третій раз їду як до рідного. Як ви там? Що ви там? Але приїжджаєш, я бачив, що да, людей не вистачає, е, справи кепські на той час були, бо це був е, червень місяць двадцять другого року. І втім, як я мисливець, непогано стріляю, є певні, скажімо, зброя, навики. І я беру цю гвинтівку, дружині нічого не кажучи, плем'яш мене вивозить, хлопці мене беруть. А тут же ж як? Як секта. Вони братику, братику, і тут не щуся, як я вже отакого, отакого, арей. Да, братику, там вороги показують. <laughs> Тут наші, а тут зверху падає.
Ми з хлопцями з Інгульця долучилися до лав територіальної оборони. А потім на Херсонщині вже пересіклись з групою македонців, з тактичною групою, яка мала назву «Арей», Українська добровольча армія. Ми почали робити роботу разом. Далі розгортались наступні батальйони, батальйони в сто двадцять дев'ятій бригаді Т Р О. Нам запропонували повним складом група македонців і моя зайти і створити повноцінну роту.
То так і сталося. <clears throat> А потім уже ще розширювалась сто двадцять дев'ята бригада, створився сьомий батальйон. На той час я отримав звання офіцера вже, первинне звання молодший лейтенант. І запропонували македонцю очолити цей батальйон, а мене хлопці обрали заступником командира батальйону.
Велика, Мала Олександрівки – це, власне, перші і великі, і просто населені пункти, які ми звільнили. Я вам скажу, що дуже, дуже воно так, <clears throat> ну, дуже було, було дуже необхідно. Армія будь-яка, вона не може існувати довго без перемог. Армії потрібні перемоги, армія має рухатися вперед, а не стояти на місці. Тому запас віри в себе і віри в свої сили, віри в свою батьківщину з тих перших звільнених населених пунктів ми отримали, ну, на добрий рік вперед, це точно.
Та я ніколи не забуду, як Радік сів у захоплений Б М П з такою посмішкою. <laughs> І нею потім Олександрик як промча, прогуркотів, то зразу всі почули, да, це Арей зайшов.
Ну, заходимо, там же Велика Олександровка, вона дуже велика. Ми ж зайшли, йдемо по вулиці. А до цього ми ж літали на птічки, ми знали кожну вулицю, де вони жили, в яких хатах. І в цьому в дворі, де вони жили, стояв мопед. Ми витягнули, я говорю, хлопці, а ну давайте подивимося, подивимося, він робить чи ні. Ми заходимо, ключ зажигання, стоїть мопед. Вони як тікали, все бросали. <clears throat> Забрали мопед, завели, він завівся. І все, РПГшник, сіли і давай доганять бех. Поки вони з села виїжджали, ну, з цього посілка виїжджали, почали доганяти їх. І так, під'їхали, коли е, е, на першій вулиці вони коли втекли від нас, одну беху залишили, під'їжджаємо, діду говорю, куди вони поїхали, він же показує, куди вони поїхали. Каже, хлопці, вони кричали, бігом тікаємо, укропи йдуть нам, пі***ць, тікаємо. І ми добивали їх, вони кидали бехи свої. Ми тоді на ходу, в повному бойовому комплекті Б К, все, три бехи забрали в них. І два підбитих. П'ять, п'ять, в цілому п'ять.
Радік завжди отличався своєю смелостью, наглостью, непоколебимостью. Пройшов всі штурми він в цьому Ареї, всі штурми пройшов. Зараз він головний сержант батальйону, тому що функція головного сержанта батальйону – це командир батальйону на полі бою.
І він виконує з честю цю функцію.
Коли Херсон звільнили, наш батальйон перекинули, ми отримали бойове завдання і перейшли на Нікополь. Нікополь, Марганець. Там був умовний такий місяць розслабону. А тридцять першого, тридцять першого грудня отримали бойовий наказ і вийшли на батальйоном, вийшли на Гуляйпільський напрямок. Там були втрачені позиції. У нас було завдання їх відбити, відновити. Ми з цим успішно впорались. Потім через три тижні нас перевели ближче до Оріхова. Така ж сама ситуація була, ми також з цим впорались. А вже сьомого березня двадцять третього року наш батальйон отримав завдання, і ми перемістились в Донецьку область. Всім відомий Времівський виступ, це велика Новосілка.
Звільнення Нескучки. І пішло далі, поїхало Макаровка, Старомайорськ, ну, і все, що за Старомайорськом. Ну, штурм почався десь часа три, ну, пів третього ночі. От нас підняли. Ну, почався артобстріл, ми зайшли в село. Зайшли непомітними, як перший день хлопцям не вдалося зайти непомітними, а вже на другий день, ну, моя група встигла проскочити непомітним, нас ніхто не побачив, ми зайшли на саму дальню вулицю, от, і почали штурм з дальньої вулиці. Нас спочатку пулеметчики прижали їхні, от, але потім ми побачили, де пулеметчик, накидали туди з ер пе ге, бля, і все, він притих, і пішли, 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 і дійшли до самого краю Нескучного.
Були втрачені позиції одною бригадою, яка потім безрезультатно штурмувала, не могла вибити. Приїхала друга бригада, штурмувала, не могла зробити. І заїхав наш батальйон і зробив це за п'ять годин. Але не завжди виходить на пару часиків. Най, найдовший штурм це у нас був двадцять сім днів. Це штурм посадок. Це було біля Старомайорська. Складне було в тому, що ми не могли, ми штурманули позицію одну і не могли вийти. І були контрнаступи зі сторони противника. Ми після штурму стали в оборону, відбивали їхні штурми і потім опять йшли на штурм далі.
Работає їхня арта. Танки, бехи, саушки, ну все летить. Оце час, оце вони долбять, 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 потім раз і пішла піхота штурмувати. <clears throat> Отбили, розстріляли цих, опять. Оце вони починають долбить, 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 долбить і опять кидають другу нову групу. Є перехвати, записи їхні, що там їхнє начальство жалується. Грузин, як вони на мене казали, грузин цей, ну там є і, е, каже, вони там свободно бігають, розстрілюють всіх, вже батальйон вистріляли, ви нічого не можете зробити. І він матом там, уберіть цього грузина, зробіть що-небудь, бо вже він там роту, батальйон положив, зробіть з ним що-небудь. Ні, я вірмен.
Це вийшло сім чоловік. сім чоловік ми вісім днів держали посадку. Ну, я в той день реально я вже не хотів їх убивати. Уже отак береш автомат в руки, труситься. Так багато ми їх убили в той день. Там просто ужас. Ну, прикинь, по вісім, по десять чоловік, шість-сім раз вони підходили, і оттуда ніхто не уходив. Ми, от, допустим, там розстріляли п'ять или чотири или шість, а остальних на прикритті птички наші. І це ж ки- докидували гранатами, добивали їх. І оце вісімдесят чоловік. Я не знаю, може, виховали мене так. Е, що б не робив в цій житті, треба йти до кінця. І ми теж, коли беремося щось робити, то ми його доводимо до кінця. Якщо ми пішли в посадку, значить, ми йдемо в ту посадку і говоримо, ця посадка буде наша. Ми йдемо її беремо. <clears throat> Всегда у нас Бог з нами, всегда у нас получалось з мінімальними трьохсотими, двохсотими. Ну, не без цього, це війна. Ну, дуже-дуже з мінімальними потерями ми завжди добивалися своєї цілі.
Ну, Радік був два рази трьохсотий. Перший раз це в Олександровці при штурмі, а другий раз на штурмі посадок. Ну, другий раз тяжко був поранений. Ми, ми еле витягнули його з евакуації, еваку-, ну, евакуювали еле його, е, тому що арта не давала нам це зробити. Підари узнали, що Радік трьохсотий, і не давали вивезти його.
Це буде все охуєнно. Зараз подлатаємося, будемо їбашити далі піде.
Ми нікого не кинули. Ми до, до останнього витягуємо своїх побратимів з поля бою. У нас дуже, дуже мало втрат е, з порівняння з тою роботою, яку ми зробили. За що, за рахунок чого? дев'яносто відсотків люди, пом-, солдат, по-, за-, гинуть солдати через втрату крові. Ми одразу заводимо, приймаємо евакуацію, виводимо. В нас бійці так медобучені, вони оказують першу допомогу медичну. За рахунок цього, що люди знають свою роботу, спасаємо життя.
Тактична підготовка, бойова підготовка, медична підготовка. Хлопців готують. Їх отак от, як розказують некоторі, да, там от російські телеканали показують, що типу дають зброю, через три дня відправляють на нуль. Такого немає.
Людина, яка приходить до нас, вона йде одразу на місяць в учебку. З учебки приїжджає, ми ще два місяці своєї учебки учимо, і потім потихеньку, поступово заводимо на позиції.
У нас от хлопці всі, не, ну, нема з, з них, щоб хтось боявся. От говориш з ними, да, от я говорю з ними, все, завтра виступаємо. Якщо я бачу, хтось межується або не хоче, ми його не беремо.
Бо, як показує досвід, це він буде або триста, або двісті. От там двадцять чоловік заходимо на посадку. Ну, один чоловік говорить, я сьогодні щось, інтуїція, що все, ти остаєшся. Просто не йдеш, все, остаєшся.
Звільнення нашої країни. <laughs> Ця фішка. Ну, мені, не знаю, мені особисто подобається приймати участь в штурмових діях. Я не знаю, я там, я як попадаю туди, можна сказати, чи я, либо я оживаю, либо молодію зразу. У мене такий азарт, бля, просипається. Мені тільки вперед, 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 вперед і ще раз вперед.
Тут немає нікого, кого б заставили прийти сюди. Немає совка, немає уставщини. Є дисципліна, є повага один до одного, є братерство. Мабуть, в цьому успіх. Тут немає розділу між солдатом і командиром батальйону.
Тому що у нас відношення побратимське. І ми за кожного свого бійця хвилюємося.
Арей – це дуже велика родина. Дуже мотивовані хлопці. От. Дуже рідні, дуже стають швидко. Ну, як родина.
Бувало багато таких хлопців, які в звичайних лінійних бригадах чи батальйонах не витримували і саме не витримували відношення. Бо є там, на жаль, ще ці атавізми совєтські, де солдат, сержант і офіцер – це різні категорії, різні касти, у нас такого немає. Тому ми мотивовані, ми добровольці, мабуть, що в цьому успіх.
Я вважаю особовий склад Української добровольчої армії елітою української нації. Ідеальних бійців не тому, що вони фізично сильні, витривалі, а тому, що вони ідеологічно вишколені. І якщо хочете належати до еліти української нації, welcome to Арей.
Я хочу сказати, що війна нікого не мине. Ви будете воювати за Україну, або, не дай Бог, прийде час, ви будете, будете воювати проти України. А проти України ви будете точно воювати, бо там з вами ніхто не буде розмовляти, церемонитися.
Вони прийшли нас знищити. І вони приходять нас знищити вже на протязі триста років. Просто у них це не вдається і цього разу не вдасться. І щоб закінчити оцей такий якийсь диявольський безперервний ланцюг, нам потрібно знищити їх. У мене немає до них, до речі, ніякої ненависті, нічого. Ну, я просто розумію, що це треба зробити. В тебе, коли, не дай Бог, на руці є фурункул, та, ти, ти ж його не ненавидиш, ти просто йдеш його і вирізаєш. Ну, бо інакше ти втратиш руку. Так от, якщо ми не виріжемо цей трьохсотлітній фурункул, який навіть не на руці, а на шиї нашої нації і країни, ми втратимо голову.